Вітаю! Це рубрика «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І сьогодні мова піде про сон. Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, Олено, вже більше місяця ворог випробовує нас постійними нічними атаками, тривогами. І, звичайно, що більшість з нас страждає від ось цього постійного недосипу. Чи може він бути причиною нашого постійного роздратування, втрати якоїсь життєвої енергії, концентрації?
Ну, напевно, це ключова втрата нашої енергії – це відсутність сна. Фрустрація сном – це, напевно, найключове, що може бути з точки зору наших психічних ресурсів, витримування складних ситуацій, так, реагування на зовнішній світ. Адже коли ми засипаємо, в цей момент відновлюються наші ресурси психічні, так, тобто наш організм віддихає, як батарейка, ми підзаряджаємося і переключаємося, так, перезавантажуємося. Найкращий сон – це приблизно з 10:30 вечора до 2 ночі. В цей момент виділяється мелатонін. Мелатонін, він входить в різні хімічні процеси, які дозволяють нам відновлюватися, і, відповідно, відновлюється серотонін, який забезпечує нам гарний настрій, гарну концентрацію уваги, і, відповідно, мозгову діяльність. Отже, коли цей ланцюжок порушується, порушується все, і ми маємо тоді розсіяність, роздратованість, знервованість, зниження нашої працездатності, і, звичайно, якість життя. Ну, ключове – це якість життя, так? Ну, і, звичайно, коли ми роздратовані, це сильно впливає на стосунки між людьми, і дуже багато пар зараз звертаються за консультаціями, бо внаслідок ось цих тривожних ночей люди дійсно виснажені і, знаєте, як зриваються один на одного.
Угу. Розумію, що поспати наперед, на жаль, такої функції наш організм не має, але чи є якась можливість компенсувати ось цей недосип?
Ви знаєте, компенсувати недосип практично неможливо. Ну, треба дивитися об'єктивно. Можливо, що зробити? Можливо, допомогти організму зняти трошечки стрес, зняти кортизол. Ну, по-перше, протягом дня я все ж таки рекомендую знаходити паузи для того, щоб розслабити тіло. Якщо ми розслабляємо тіло, тобто ми його простукуємо, ми десь сідаємо, трошечки скидаємо стрес, таким чином ми даємо сигнал нашому мозку про те, що ми розслаблені, що можна відновлюватися, небезпеки нема, і викид кортизола зменшується. По-друге, я рекомендую людям все ж таки освоювати техніки медитацій. Тому що медитація, якісна медитація, може замінити, декілька годин сна.
Провірено мною, провірено колегами, тому що коли ми входимо в цей певний стан медитативний, відключаються певні сигнальні системи, і в цей момент організм зчитує свій стан таким, як перевантаження, як сон. Так? Тобто він трошки такий видозмінений стан, але він дає нам можливість максимально переробити напругу внутрішню, якісь наші напружені ситуації, так? Тобто відновитися. І тому, якщо людина практикує, через певний час в неї виходить достатньо швидко заходити в цей стан розслабленості, і відновлення буде максимальне. Якщо неможливо медитувати, можна зробити таку річ протягом дня. Якщо відчуваєте, що ви вже дуже-дуже втомлені, необхідно себе простукати, так? Тобто дати тілу відчуття, витягнути з середини, да, свої якісь почуття на зовнішній контур тіла. Далі все стріпати, тобто дати такі активні, активні, активні рухи, а потім зробити таку просту річ. Стати і сильно напружувати м'язи, тримати секунд 20, потім відпускати, знову напружуватися дуже-дуже сильно, потім відпускати, так 3 рази. І після того по змозі, якщо є така можливість, лягти обличчям до землі, ну, що називається, в позу зірки,
Угу.
і давати собі таку установку. Земля мене тримає, земля мене тримає. Тобто зупиняти певні думки, концентруватись ось в цьому місці і полежати так хоча б хвилин 10-15. Потім можна перевернутися в позу ембріона, трошечки накритись, полежати. Ну, і якщо так в день зробити хоча б півгодини собі такий перепочинок, також це відновлює сили.
Угу.
Що ще я рекомендую? Ну, звичайно, повітря, обов'язково сонце, тобто нам вітамін Д потрібний, так, і вітаміни. Тобто давати все, щоб організм нормально функціонував. А ще я рекомендую техніку дихання, яка знімає стрес. Рекомендую її робити перед засипанням, а також протягом дня, а також під час повітряних тривог, коли ми відчуваємо вже той, знаєте, такий імпульс страху, і в нас в цей момент викидається адреналін. Ця реакція, звичайно, нами не контрольована, але нам потрібно знімати це отруєння гормонами стресу. І техніка дуже проста. Потрібно запам'ятати три цифри – 4, 7, 8. Що це означає? Необхідно сісти рівно, так, щоб можна було набрати багато повітря в легені. І на рахунок 4 ми набираємо повітря. 1, 2, 3, 4. Тобто ми вдихаємо. Далі. На рахунок 7 ми тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 8 видихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто видихаємо дуже-дуже сильно повітря. Тому
До речі, заспокоює, так.
воно заспокоює. Коли ми набираємо повітря 4, треба багато, да, на 4, тобто багато-багато взяти, втримати, а потім видихати.
Угу.
Ну, я рекомендую, ну, хоча б 3 рази так зробити.
Дійсно, тоді повітря попадає в легені, трошечки починає рухатися наш кисневий обмін. І коли ви концентруєтесь на ось цих вправах, скидається напруга, скидається фокус з якихось небезпечних подій, так, про які ми думаємо. Тому я рекомендую робити всім, навіть і діткам можна з ними гратися в цю гру. Є складніша техніка, її треба практикувати довше, вона ще краще відновлює організм. Техніка також розроблена фахівцями, і вона допомагає людям не тільки відновлювати організм. Інколи, знаєте, от багато людей, які практикували, через місяць сказали, що вони відчували повністю, що організм відновлюється дуже добре. І так, техніка проста, так само сідаємо, концентруємося сюди, і на рахунок на 30 секунд ми дихаємо активно, тобто ми так дихаємо 30 секунд. Після 30 секунд дихання активного потрібно повністю виштовхнути з повітря з легенів, зробити, видихнути максимально і затримка дихання 30 секунд. Після чого легенько віддихались і знов активно дихаємо 30 секунд, знов виштовхуємо і наступна затримка повітря 1 хвилина.
Угу.
Потім знов віддихалися трошечки, знов 30 секунд ми дихаємо, видихуємо повітря, повністю виштовхуємо, і наступна затримка 1,5 хвилини. Це важко спочатку, але якщо її практикувати, цю техніку, через певний час вам вийде, і ви будете відчувати дуже класне відновлення організму. Навіть кажуть, що позбуваються певних хвороб люди. І ви знаєте, там є просто такий цікавий момент. По-перше, це багато дається кислороду, так, тобто організм починає насичуватися, відновлюватися. І є ще один момент. Ми завжди переживаємо, що нам не вистачить повітря. Якщо ви практикуєте цю вправу кожний день, через певний час ваш мозк звикає до того, що це йому не небезпечно, і ви зможете затримувати повітря, так, і через певний час будете бачити, що ваші резерви поповнюються психоемоційні.
Угу. Угу.
Тому рекомендую ось такі прості вправи.
Дякую, дійсно такі чудові рекомендації. Чи варто ще, можливо, додати якісь зараз зміни в свій режим дня, враховуючи те, що вночі, можливо, знову буде тривога тривала?
Спати, як тільки є можливість. <laughs> Ну і дійсно позбутися певних шкідливих звичок, все те, що виснажує наш організм.
Угу.
Ну, як є можливість кудись перемістити себе, обов'язково переміщайте.
Тобто зараз такий випадок, коли максимально потрібно слухати себе, свій організм і навіть якимись такими простими діями йому допомагати ось ці стреси переживати.
Так. Так. Так.
Я вам дякую за практичні рекомендації. Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивилися рубрику «Без стресу». Бережіть себе.